Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, хто молиться разом з нами. Дякую щиро за ваші пожертви. Нехай Господь Бог прийме і винагородить вас. Нагадую, Страсний тиждень,час покаяння, час молитви, час примирення з Богом і час звернути увагу на свою душу. Цілий рік дивимося на своє тіло, піклуємося, особливу увагу в часі посту і особливо в останній тиждень посту звертаємо на наш духовний, на наш душевний стан. Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог всіх вас благословить, кріпить духовно, саме головне, і не забуваємо молитися за наших воїнів, за наших військових, за наших хлопців, тих, що на передовій, за тих, що в резерві, за тих, що міняють, за тих, що проходять ротацію, за тих, що за все наше воїнство. Сьогодні від них залежить усе. Майбутнє нашої церкви, майбутнє нашої держави і майбутнє наше, до якої цивілізації ми будемо належати, чи до цивілізації цивілізованого світу, чи до цивілізації диких, які повертаються з середньовіччя.